Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рані.
Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік.
Буду, мамо, гордо і вродливо з тебе милуватися повік.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю.
Хай мовчать Америки, Росії, поки я з тобою говорю.
Відійдіть, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі.
Маю я святе синівське право з матір'ю бути само.
Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці і малі.
Ще не все черты текли на нет, ходит не до біса по землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк.
Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова.
Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмарі бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
З Днем Незалежності Україно!